Усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні буде друге відео з рубрики "ЕКСПЕРИМЕНТИ". Сьогодні ми перевіримо, що буде, якщо листок А4 помістити в воду і спробувати на ньому щось розмалювати. Чи буде він писати, чи він взагалі розірветься, ніхто цього ще не знає. Тому сьогодні ми перевіримо. Усіх вітаю, починаємо. Беремо лист А4. Ось формату А4. Кладемо його в воду. Беремо, звичайно, олівець, притискаємо і погружаємо його у воду. Ось так. Так, ось. І тепер на цій області попробуємо щось намалювати. Як бачите, якщо дуже легенько наводити, то воно пише. А якщо надавити, то буде. Ну, ви зрозуміли. Тому ми вияснили, що під водою на листі А4 так само можна малювати, як на звичайному. Хоча, якщо сильно надавити, то він і злізеться. Але якщо і без води, якщо його сильно надавити, то він теж порветься. Ну, або від гумки. Але стирати, думаю, це вже не можна буде, тому що станеться ось це. Так, давайте ще попробуємо дещо ще намалювати. Зараз. Обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. Надіюсь, вам сподобався експеримент, і тепер ви знаєте, що під водою можна малювати. Всім бувайте!